Христос воскрес! Всім миру і добра. Читаємо третю главу книги Неємії. І встав Елеяшив, великий священник, і брати його священники, і побудували овечі ворота. Овечі ворота згадуються у Новому Заповіті за особливих обставин. Євангельський уривок про овечі ворота і купальню, яка там була збудована, читається кожного разу, коли ми освячуємо воду в храмі. І це не випадково. Спочатку функція цих воріт полягала в тому, що через ці ворота заганяли жертовних для жертвоприношення тварин, там їх купали і тоді приносили в жертву. Сьогодні нам відомо, що знайшли це місце, розкопали, яке було під завалами багато віків, і виявляється, що там є глибокий колодязь метрів 15 глибиною, і біля цього колодязя є купальня. І ось в цю купальню набирали воду, і з часом люди побачили, що якщо хтось занурювався в ту воду, то отримував зцілення. Ієронім Стридонський говорить, що ця вода, яка була у купальні, оскільки він був отцем ранньої церкви, він особисто знав і чув про ці передання, він особисто був у Палестині неодноразово. Він каже, що ця вода мала червоний відтінок. Також є свідчення, що наче дим піднімався від тієї води. І там в Євангелії сказано, що коли хто перший туди потрапляв під час певного збурення тієї води, то отримував зцілення. Ну, далі я не буду розповідати вам про євангельське це читання. Хто був в храмі, то чув цю історію цієї неділі. І, значить, бачимо, що тут згадуються ці ворота і підкреслено, що їх будували священники, ці ворота. Відновлювали ці ворота, вірніше, священники. Ну, от Господь милостивий, і Він от подає і в такий спосіб для людей можливість отримувати зцілення. Все треба правильно зрозуміти, сприйняти. І той чоловік розслаблений, який зцілився, то він отримав і наставлення від Христа. Це важливо, не тільки зцілитися тілом. Це дуже важливий момент, але й душу зцілити. І тому Господь сказав йому: йди і більше не гріши.
Ну, це інша тема. Тепер далі тут перераховуються на протязі всієї глави імена і хто що зробив. Тут згадуються бідні, багаті, різні люди, всі, хто мали можливість і мали бажання, вони долучалися і виконували певну роботу. І в цьому є велике благословіння, коли ми у будівництво церкви вкладаємо якийсь камінець. Мається на увазі не лише камінець, який покладений, коли будується приміщення храму. Все, що ми робимо в церкві, не обов'язково, я маю на увазі приміщення, а взагалі все, що ми робимо для церкви, це ніколи не лишиться непоміченим від Господа. Господь добрий, Господь справедливий і завжди допоможе тому, хто проявляє із своєї сторони любов до Божого дому і до Церкви Христової. Ну, а які способи допомогти церкві, то їх є дуже і дуже багато. І не треба думати, що от якби я мав лишні кошти, я би тоді, можливо, десь там допомагав на церкви, на монастирі, бідних би годував. Це все дуже оманливе. Чим буде більше коштів, тим буде ще менша ймовірність того, що людина захоче займатися справами милосердя. Справа в тому, що церкви будують завжди переважно, за рідкісним виключенням, це прості люди. Ті, хто найменше заробляють, і ті будують церкви. А хто сьогодні захищає нашу країну? Я думаю, зрозуміло, пояснювати не потрібно. Ось так, тому в простої, бідної людини серце завжди набагато більш відкрите до того, щоб розбудовувати церкву. Не лише стіни, але і, наприклад, ви підтримуєте проповідь своїми донатами. Я вам дуже вдячний. Хай Господь нам всім допоможе вам, хай допоможе за те, що ви підтримуєте. Хай Господь пошле все необхідне для спасіння. Найбільше радість від життя, це найголовніше, за будь-яких обставин, щоб ми відчували Божу благодать, Божу присутність. Людина може допомогти тим, щоб покосити травичку біля храму, поприбирати там щось, десь замовити слово за церкву, захистити церкву від ворогів. Це теж будівництво церкви. Ну і так далі. Не обов'язково, я ж кажу, що там брати цеглинку і покладати. Є дуже багато способів, щоб ми розбудовували церкву своєю посильною проповіддю, хто чим може. В принципі, от на протязі всієї глави ми тут чуємо про відновлення храму. От.
Ми не будемо перечитувати ці всі імена. Хай Господь допоможе, щоб ми всі долучалися до будівництва Церкви Христової. Христос воскрес!